Дорогі шановні присутні цього зібрання, сьогодні в цей трагічний день чотирнадцятої річниці з дня загибелі Героя України, патріота, видатного українського політика, державного діяча, публіциста, журналіста В'ячеслава Максимовича Чорновола, ми зібралися, щоб вшанувати цю прекрасну людину, голову Народного руху України, засновника Народного руху України.
В'ячеслав Максимович Чорновіл заклав от ту першу цеглинку, одним із перших заклав першу цеглинку, фундамент незалежності України. І тому, допоки буде жити вільна, незалежна держава Україна, до тих пір ми будемо пам'ятати і вшановувати пам'ять дійсно видатного українця, патріота справжнього України В'ячеслава Максимовича Чорновола, який не словами, а своїм життям доказав, що він любить Україну.
Вічні. Амінь. Пресвята святий, Господи, наші як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і на віки вічні.